Незвичайний, хоча й другий кубок, е, етап Кубку області, але турнір присвячений е, двадцятирічній діяльності Володимира Олександровича Ковальчука на посаді президента Федерації Рівненської області. Рівно двадцять років назад, п'ятого січня дві тисячі п'ятого року, е, спільнота Рівненщини е, вибрала е, нового президента. Тоді ще, може, голова Федерації шахів Рівненської області Володимир Олександрович Ковальчук. Е, Він змінив на цій посаді Саєнка Олега, <clears throat> якого ми вшановуємо вже вісім чи дев'ять років, турніри проводимо, вже вік підійшов е, Олега Саєнка, і Володимир Олександрович приступив до, пра- до виконання своїх громадських обов'язків. Ясно, що посада президента е, – це чисто волонтерська посада. З цього нема ніякого зиску, це, можна так сказати, <clears throat> душевний порив, відданість шахам, любов до шахів. Він, як то кажуть, засучивши рукава, почав працювати. Зразу ж е, почалися е, цікаві змагання, е, етапи Кубка області, там вісім, дев'ять, десять, навіть одинадцять етапів, які е, роки проводилися. Е, Основна заслуга – це проведення двох чемпіонатів України. Фінали чемпіонатів України е, по- проходили у нас на Рівненщині, і то завдячуючи ініціативі і організаційним здібностям Володимира е, <clears throat> Ковальчука. Е, Проведені були гарно, на високому рівні. І зараз е, я знаю просто, яких зусиль коштувало йому зробити цей шаховий клуб. Він, е, здається, сім чи вісім років боролися, будували, починаючи з проектної документації з нуля. Тут нічого не було, воно будувалося. Коли вже збудовано було, значить, ці столи, шахові комплекти, все це не з неба падало. От, це треба розуміти, що е, було, до- потрібно було докладати великих організаційних зу- зусиль, щоб цей клуб став клубом. І вже, ну, е, ми так балакали, коли з Володимиром Олександровичем, більше п'ятисот діток пройшли. Хто прийшов, пішов, ша-, значить, грали в шахи, бачили, хто, батьки бачили цю роботу. А зараз ми <clears throat> е, Якби віддаємо належне талантам Володимира Ковальчука і організовуємо цей турнір з солідним призовим фондом. Солідним призовим фондом він об'явлений на <clears throat> ресурсах тридцять тисяч гривень загальний призовий фонд, будуть солідні призи, нагороди, грамоти, медалі. Так що є за що поборотися. Володимир Олександрович Ковальчук особисто передавав всім учасникам привіт, побажання спортивних успіхів. Він хотів бути і навіть грати в цьому турнірі. Ми з ним спілкувалися ще вчора, вже друга половина дня, але він зараз приступив до виконання серйозних професійних обов'язків. Він працює на Укрзалізниці і сьогодні в Харківській області він у відрядженні, займається оборонними справами, і він, на жаль, не зміг прибути на відкриття турніру. Але сказав, що вночі приїде і завтра на ранок має бути серед нас, привітати. І вже на закриття турніру, на відзначення переможців Олекса... <clears throat> Володимир Ковальчук буде. Так що отакі передумови цього е, змагання. <clears throat> На жаль, в нас є і сумна новина. Збирався грати в цьому турнірі майстер спорту Ігор Лабенський. Ми ще з ним спілкувалися в середу, намічали плани, як будемо грати. Ви знаєте, що це наш самий титулований шахіст, дев'ятиразовий чемпіон Рівненської області, неодноразовий чемпіон республіканського колоса, до останнього відданий шахам. Він же ходити не міг. Ви ж бачили, що ми, хлопці, заносили його в цей клуб, він сидів за дошкою, грав. От. Але, на жаль, він помер. Я пропоную хвилиною мовчання відзначити пам'ять Ігоря Лабенського. Прошу сідати. Головний суддя турніру Oleksandr Prokhorov, досвідчений суддя, арбітр ФІДЕ, національний арбітр, суддя першої категорії Василь Данилюк, якого ви добре знаєте. Я даю слово суддівській, чи ви два слова скажете? Нас, у нас є голова, президент, не голова, зараз президент Федерації Волинської області, нашої сусідньої області, є делегація з Волинської області, яка буде грати. Пардон. А?
Да, теж, тут важливо, теж Ковальчук, але Андрій.
П'ять.
Символічно.
Символічно, да, між двох Ковальчуків, от, значить, присутній. Щось скажете нашим, да, друзям?
Та-да. Ну, вітаємо всіх учасників, шахістів. Ви, в принципі, наші сусіди, деякі, можливо, навіть родичі, бо от ми з Ковальчуком, якщо десь там далі з Володимиром <laughs> копнуть, то може ще й родичі. Е, Ну, у нас теж приїхала делегація, там п'ять шахістів, ще мав один бути, але не вийшло. Ну, бажаю, щоб у вас шахи розвивалися, ну, щоб ваша, е, наша е, всеукраїнська шахова родина ставала все більше. Ну і волинська, і рівенська, щоб е, більше така дружня ставала, і щоб ви до нас приїжджали, ми до вас. Ну, час від часу воно так і буває. І ну, щоб у вас все, як то кажуть, воно йшло в прирост, щоб діти е, ходили, займалися, чим більше дітей. І ще хочу сказати, раз є така можливість, що у нас прийде на Волині чемпіонат до восьми років, е, чемпіонат України. Тобто, якщо є діти у вас такі до восьми років, можуть теж приймати участь.
Дякую.
І будемо дружити далі і як то, обмінюватись досвідом. Вітаю ще раз всіх.
Дуже дякую. Дав слово. Слово головному арбітру Oleksandr Prokhorov.
Дякую, пане Юрій. Всіх радий вітати. Я би хотів лише додати до того, що казав пан Андрій. Вже така сформувалася ідея. Нічого такого не буде страшного, якщо нема Володимира Олександровича, але ми її озвучимо разом. Виникла така ідея зробити такі матчі Рівне-Луцьк, такі з швидких шахів командні, там на десять-п'ятнадцять дошок. Я думаю, що нічого не станеться, Володимир Олександрович нічого нам не скаже. Ну, це поки що проект, але я думаю, протягом двадцять п'ятого року такі матчі один в Рівне і другий в Луцьку такі відбудуться, де будуть грати найкращі шахісти. Можливо, подумаємо ще над форматом, щоб додати юніорів, юніорів, жінок, ветеранів, зробити такий. І це буде, власне, така співпраця Луцька і Волині. Ну, а моя місія допомогти сьогодні вашому найкращому судді Василю Івановичу, який старається, проводить всі вам турніри, а ми фактично тут в допомогу, звичайно, я би хотів зіграти. Дійсно, мені сумно, тому що останній раз, коли я був в Рівне минулого року, я грав в турнірі, і я грав з Ігорем Покійним партію. На жаль, ми не змогли зіграти, скажімо, добре цю партію. Після трьох ходів партія завершилася в нічию, але я цю людину знав багато років, знав, чим вона живе, адже жила вона все життя шахами.
Дуже багато допомагала. Дуже шкода, що така сьогодні подія до двадцятиріччя е, головування Володимира Олександровича співпала з такою, ну, поганою новиною про Ігоря. Це звичайно. Але я думаю, що молодим шахістам і всі, хто його знали, це буде додатковий такий стимул все-таки. Цей турнір, навіть якщо він не буде називатися в пам'яті Ігоря Лабенського, будуть всі шахісти ну, його згадувати, так, і присвячувати, можливо, якісь партії для нього. Але я впевнений, що турнір меморіальний буде. Це безсумнівно, то я навіть мовчу як гість, так, але я знаю, що цей турнір буде сто процентів.
Буде.
Але принаймні зараз всі ми, поважаючи цю людину, маємо постаратися зіграти якнайкращий турнір і показати найкращу нашу, найкращі наші партії. Дякую вам.
Так. Добренько. Тоді запускайте турнір, Василь Іванович.
Василь, технічні.
Да.
Технічні моменти. Жеребкування буде висіти тут на дошці, в тому залі на стенді, а також є в інтернеті. Контроль часу двадцять п'ять хвилин плюс десять секунд на додавання. Граємо згідно правил ФІДЕ з обрахунком міжнародного рейтингу. Ось, у мене, в принципі, все.
Неможливий хід я додам. Неможливий хід важливо, так?
Попередження.
Це буде додаватися час вашому супернику, так? Другий неможливий програє, так? Мобільні телефони важливо відмітити. Врахуємо той момент, що все-таки вас, можливо, в деяких турнірах заведені, можливо, ну, правила по мобілках там різні, та? Але цього турніру давайте будемо притримуватись того правила, що якщо буде дзвінок, це буде поразка.
Поразка, будь ласка, це.
Так, це буде від... Ну, буває, що можна десь там цей, але постарайтеся цей момент врахувати. Все-таки в нас офіційний турнір з обрахунком, тому ми мусимо всі правила е- зберігати, так?
В тому меншому залі там чотирнадцять перших досок. чотирнадцять перших досок в тому залі, а тут у нас з п'ятнадцятої по тридцять восьму.
Скільки партій сьогодні грає?
Сьогодні граємо п'ять турів. Перерву не знаю, чи будемо робити. Ми подивимося по ситуації.
Е, ще, <clears throat> так, ви наберіться терпіння, ще дві-три хвилини уваги і вже будемо боротися. Е, прохання е, зберігати тишу. По правилам ФІДЕ ніякого шуму не може бути, щоб не кликали на весь зал, там, арбітр, суддю, як в ресторані офіціанта. Це буде, може закінчитися поразкою. Спиняєте годинник, тихенько підійшли, сказали, розібралися і рухаємося далі. То е, всякі ці шумові ефекти, махання руками, то на розсуд судей.
В правилах ФІДЕ записано, що може бути навіть поразка. Це майте на увазі, з- зберігайте тишу. Ну і по правилам ФІДЕ е, треба призначити апеляційний комітет, якщо хтось не згоден буде з рішенням суддів. Я пропоную е, три чоловіки. Застава сто гривень за подачу апеляції. Е, Боришкевич Роман, саме рейтинговий наш. Не заперечуєте, що в апеляційному будете? Ні?
Ні.
<laughs> Да. Недавно на курсах суддів був е, Аркадій Галій. Ще які пропозиції? Третій.
Петренко.
А?
Когось з гостів, так.
Петренко, да, Олександр Петренко, чемпіон області. Солідна апеляційна команда. Якщо сто гривень і апеляція, якщо задовольняється, повертається.
А сто кожному чи сто взагалі?
Ні, то йде, то йде, то йде в призовий фонд. Ні, в нас правило.
сто кожному.
Хто апеляцію подає, сто гривень разом з апеляцією.
А. Ну так, так.
Це все по правилам ФІДЕ, це не наші видумки.
Так.
Так що має, має так бути. Дякую.
Дякую. Василь, ну команди, команди, коли що де як.
Так, будь ласка.
Все тоді так. Ми будемо включати?